Вчора замовляли колеса, ненька вони вже мають бути. Перед тим, як ми будемо їхали по ті нові колеса, по зимову резину, Лілько знову має якісь плани. Що за плани? Ану говори.
Е, коротше, зустрілися з людиною, зараз її веземо показувати гольфа мого.
Будуть забирали, може, так?
Може бути, забирали. Ще подиви, підійшов, підходить, забрав і все, і поїхав.
То підписник наш, так?
Та, підписник, а потім вже їдемо по нову резину, брат.
Де наш підписник ззаді, молодіж?
О, там озоні.
На Форді. На Форді їде, хочу всі подивити.
Та, підійде, то підійде, ні, то ні, ну, але подивись, чому ще, знаєш, Назар, як то ще каже.
Так. І коротше їдемо по резину і будеш зразу ставив її, може, ні?
А потім, е, думаю, що та, але ще заїдемо на моєчку, я ту стару відмію, ладні, щоб зараз не шмірував салон, бо я білий салон, синку.
Ну все, їдемо, я хочу всі подивити на ту нову резину, що там замовив.
Ляля, ляля, персик, Назар, якраз такий мені треба, по каші буде їхала, по снігу.
Перс, перс. Ну все, поїхав. Так, молодіж, коротше, була тільки що зділка, Лілько з підписником от поїхав. Лілько, що там? Забирає він, та?
Торгували ще, зійшли ще на чині, забирає людина. Що, машина продана?
Молодіж, машина продана. Там ввечері має кинути йому завдаток, та?
Та, задаток кине, що як має бути.
А ну відкрий ще раз і покажемо на всяку.
О, чекай.
Дивіться, Лілько навіть має два ключа до неї.
Що, що, солідна фірма? О, дивись.
Все, діда, вітаємо тебе.
Так, молодіж, машина продана, вже можете за машину не писати, підписник її забирає.
Ти людям покажеш, як не продано.
А ну покажу вам то, що ще всередині разочок. Перевірив коробочку, щось там. Мотор, все файно.
Передивився.
Заводиться все чітко. Ми його не показували, не знімали, бо просив, щоб не світився.
Так, чуєш, старий?
А.
Таке питання мене щось так стурбувало дуже. Е, я як брав, акумулятор був, правда?
Ні.
Ні.
Не було.
Тоді заводили.
То тим бустером.
Ну,
Точно?
Та.
та.
Ну ти ще мені дивив. Щось я вночі сюди на відео.
Ти.
Бошовський аку мав бути. Мав бути!
Ні. Постав.
Постав, діда, все контролюй.
Але пацани, дивіться, що зараз...
Чи все?
З тебе поляна, дідуля.
Машина продана. Вечором має скинути Лільковий завдаток.
І приїде на лаветі. І пішов. Ну що, тепер можна їхати по колеса, я довольний. Дно кишеньки ще набили.
Ну все, поїхали, молодіж, тепер по колеса. Ще якісь тріпачки стоять. Не знаю, чи то лілька чи ні.
Що, що, що?
Тріпачок.
Братела, я такими не, не, не торгую. Суто е, фольці.
Фольце, та? Ваги, ваги.
А наступна машина яка буде, діда?
Старий, ну я шукаю. Може якийсь крузак трьохсотий.
Коротше, вже можете не писати на рахунок гольфа, бо тому що підписник гольфа вже відкупив.
Так, підписник гольфа відкупив, е, все, я тепер двічі. За резину віддав, назад відбив. Ну ти поняв?
Коротше, все, молодіж, їдемо нарешті вже по лількову резину.
Шуруєм, шуруєм, Назаре. Я доволі як пес. Я довола набрати, кажу, старий, зараз я прийдеться перезувати.
Давай, дзвони.
Олеже, дай Боже, братела. Е, то би сі хотів перезути сьогодні, можна? В живу чергу, ну я, я по пільговому, ти знаєш. Я по пільговому, ти знаєш.
Пільгові, та, я, коротше, двічі, зараз їду на базар, забираю резину, то десь буде півгодини. Я буду там, а забираю і зразу лечу до тебе. Ну, ще змию машину таку легонько. За годинку-півтора буду в тебе на місці.
Може й дві.
Давай, давай. Ще, братела, каже, приїдеш трохи, поживеш біля мене.
Та діда суєта кожен день.
Знаєш, діда бізнесмен.
А ви, а ви думали, що такого, як він каже, хуй.
А потім ви думаєте, де діда гроші бере. Ось і крути, молодіж.